Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Важливо і вкладати, як то говориться, інвестувати, як нині то е, люблять говорити бізнес-коучі, інвестуй в себе, вкладай в себе, вкладай в свої знання, в свій розум, там, в свій розвиток, в свій ріст. Та? І ото, властиво, кожної неділі е, ми також вкладаємо, ми інвестуємо свій час, свою увагу, так, в духовні обряди. І після кожного славлення ми вже інші. Хоча б на крапельчку, хоча б на трошечки, але вже інші. І так само наш рід, і ми молимося за предків, поминаємо предків, поминаємо наші роди. І так само карма нашого роду, кожного з нас. Вона вже хоч на капелючку, а вже інша. Ой, думаю, ви підтвердите. Згоден. Так? І ото <clears throat> ми вкладаємо в ті обряди. Вкладаємо в пробудження свого народу, в пробудження своєї землі, в відновлення ладу на землях наших, народі нашому. Тому треба розуміти, що це, е, ну, це, це, ну, я не знаю, для когось це довго, для когось недовго, це, це біля двох годин часу, так? А, а часом дві з половиною години часу. Е, ну, це час одного фільму. Це час одного фільму, це, це ми сіли, продивилися якесь кіно, а деяке кіно і три години йде, так? Но цей час ми вкладаємо в духовні обряди, в своє очищення, в очищення свого роду, народу, це набагато важніше. І тому, власне, оце, оце пам'ятайте, аби вам не було шкода, не було жаль того часу. Що ой, я може там частково подивлюся, чи я може там якось там і так далі, і так далі. Так? Кожен підсилює дію обряду в сім разів. Це неймовірно. І тому, властиво, ми маємо бути на обряді. Так? Бо кожен з нас підсилює дію того обряду. Однак навіть не в тому зміст, а зміст в тому, що не може хтось чи там кілька чоловік відповідати за весь народ. Так, якщо нас збереться е, буквально три-п'ять відсотків. три-п'ять відсотків. І ми думаємо в одну сторону, мислимо одними образами, заряджаємо одні ідеї, е, то це вже запускається як локомотив. Локомотив один, а за ним тягнеться там вісімдесят товарних вагонів. А локомотив один. Так само і тут виходить. Нас зібралося п'ятеро, так?
п'ять відсотків. О, п'ять відсотків. Ну, п'ять відсотків від е, там скількох, е, хай від тридцяти мільйонів, так? Чи від сорока мільйонів. Ну, о, ну навіть якщо від тридцяти мільйонів п'ять відсотків, то це що буде? десять відсотків це виходить три мільйони, а п'ять відсотків це виходить півтора мільйони. Це таки доволі багато. Доволі багато, і це ми маємо йти в ногу, і це ми маємо разом думати, так? Однак, якщо нас збереться, то навіть три відсотки, то, то, то це може бути навіть не півтора мільйони, а, а мільйон, це навіть півмільйона. Ну, навіть півмільйона це, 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 це взагалі доволі багато. Півмільйона. Ну, над тим працюємо. Над тим працюємо. Якщо б вже, вже зібралося, то вже б це і відбулося. А так, ну, йдемо в процесі, так. В процесі для того і працюємо, для того пишу свої книжки. І от нова книжка вже оформляється, вже форматується, ілюстрації робляться. Це має бути гарно, має бути приємно, аби то, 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 то приємно було то листати, дивитися, читати. Сам процес, щоб був приємний. Тобто мою книжку, коли ви любу мою книжку берете, чи то до рук, чи то в електронному вигляді, ви її відкриваєте, і сам процес читання – це вже як медитація, це вже як духовний обряд. І він вже гармонізує навколо вас простір, і всередині вас, і змінює. О, це, це, це треба пам'ятати. Ось. Тож то е, святкуємо весняні діди, готуємося відповідно до Рахманського Великодня. Ну, бачимо, нині так нам далися весняні діди. Тож, аби якомога швидше і якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, у ті часи весняних дідів, промовляємо. І часи світла рода Всевишнього, Ярило, батечку, прийди, сили свої благослови, сили свої наділи, силу своєю зціли, народ наш пробуди. Разом з Лелею Красною, воїнів наших захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій.
Світом Перуновим огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми осіни, силами своїми благослови, силами своїми наділи, аби палала кожна чара їхня. Вогнем любови, вогнем духовності. Слава Ярилі, слава Велесу, слава слава.